Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про творчість, а саме про звітний концерт колективів Палацу культури «Саксагань», який приурочений до Дня Матері і має дуже таку символічну назву для українців «Незламні». А більш детально про нього ми поговоримо з учасником колективу «Перевесло», автором та виконавцем пісень Олександром Кравченко. Пане Олександре, радий вітати вас.
Добрий вечір, пане Олександре, добрий вечір, шановні глядачі. Так, 10 травня цього року, звісно, у Палаці культури «Саксагань» о 16 годині відбудеться звітний концерт колективів Палацу культури «Саксагань», де будемо приймати участь і ми, колектив «Перевесло». У нас дуже велика родина творча в палаці, і тому концерт буде дуже цікавий. Будуть виступати як діти, підлітки, а також і люди старшого віку.
Ну, тобто я так розумію, що вся творча родина Палацу культури «Саксагань» буде приймати.
Вся творча родина, це буде дуже цікавий і дуже плідний концерт. Так що запрошуємо всіх бажаючих на цей концерт. Ви не пожалкуєте, <laughs> буде дуже цікаво. От, трошечки хотів сказати про свій колектив «Перевесло». У нас колектив молодий, і ще й немає півроку. Але у нас є вже свої здобутки, і оце якраз в цьому концерті будемо звітувати своєю творчістю про наші здобутки.
Тобто за ці півроку існування вашого колективу?
Так, от за півроку цього існування нашого концерту і нашого колективу у нас є вже, ми приймали участь в «Душі криниці», члени нашого колективу приймали участь у «Душі криниці», у міжнародних конкурсах онлайн, теж займали призові місця. Маленькі члени нашого колективу приймали участь У конкурсі Art Voice 3, який нещодавно почався. От, на жаль, вони не пройшли в фінал, але це для них був дуже гарний досвід. Вони ще дуже маленькі, вони ще тільки починають свою творчу діяльність. Тому у них все попереду.
А, пан Олександр, до речі, от добре, що ви згадали про Art Voice, відійдемо трішки від теми нашої програми.
Добре.
Коли маленькі учасники колективу не пройшли, так? Але пройшла ваша пісня, наскільки я знаю, ваша авторська пісня
Дітки теж виступали з моїми піснями.
з вашими піснями.
Да. Віка Корнійчук виступала з піснею «Горобчик», а Настя Кожукала виступала з піснею «Кіт Том». От, а з піснею «Побратим» пройшов фінал Ігор Громиченко. Цю пісню, музику написав Андрій Якобчук, а текст мій.
Угу.
Так що скоро почнеться голосування. Любі
Глядачі, слухачі.
глядачі, слухачі, шанувальники творчості нашої української пісні, приймати, будь ласка, участь в голосуванні, прослуховуванні фіналістів цього конкурсу.
Чудово. Пан Олександр, ви також будете виступати на цьому звітному концерті в складі колективу «Перевесло». Чи ви будете виступати ще як і сольно? Тому що ви ж виступаєте як і сольний виконавець, і також ви приймаєте участь в двох колективах, наскільки мені відомо, це «Жартівниці» і «Перевесло». А на цьому концерті ви будете приймати участь від «Перевесло» чи як сольний виконавець?
Ну, колектив «Перевесло», він організувався як вокальний колектив, хоровий колектив. Тому ми будемо звітувати наші пісні, які ми співаємо у составі хору. А сольних виступів поки що не передбачається. От, хоча в майбутньому все буде, це можливо, тому що в других заходах ми вже сольно виступали.
Все можливо, так?
Трошечки ще хотів розказати про наш колектив «Перевесло».
Так, будь ласка.
Це вже інтернаціональний колектив, тому що у нашому складі співає Роберто Річо, який живе у місті Кривий Ріг. Всі дуже багато криворіжців знають цього співака, з задоволенням слухають його пісні, не тільки в виконанні італійської мовою, а також Роберто Річо співає і української.
От,
Ну, давайте ми відразу скажемо для тих, хто не знає, чому італійською, тому що він справжній італіянець і це не псевдонім його.
так, він справжній італієць, він приїхав сюди жити у наше місто, в Україну заради свого кохання.
Так, от.
Респект Роберто Річчо. І, скажімо так, він приймає дуже активну творчу діяльність у житті міста. І дуже хотів йому виразити ще велику подяку за те, що він поміг нам виступати на марафоні 7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів. Він залюбки предоставив свою апаратуру, і це дало нам змогу дуже гарно виступити на 95-му кварталі.
Тобто він приймає і активну участь у житті і колективу, не тільки міста, так, а й саме колективу.
Так, так.
А як він приєднався давно до вашого колективу перевезли?
А як то кажуть, творчі люди, вони дуже ну, пересікаються їхні виступи, їхні шляхи дуже часто. І тому, як то кажуть, земля чутками повниться.
Чутками, так.
Він прознав про цей колектив наш новий і узнав, що там будемо співати іменно у составі хору. І якось він прийшов в Палац культури «Саксагань» і вступив до лав <laughs> нашого хору.
І з цього почалась ваша співпраця.
Да, да.
Олександр, таке питання, як співпрацюється з іноземцями? Дуже цікаво.
Роберто не дуже гарно знає мову українську, а ми не дуже гарно знаємо італійську. Але творчість нас з'єднує. І,
Тобто можна сказати, що ви спілкуєтесь на мові музики, так?
так, да, мови музики, творчість нас об'єднує, і ми друг друга доповнюємо. І потихеньку Роберто вивчає українську мову, а ми італійську.
Тобто це ще й такий плюсик, так, який <laughs> для саморозвитку.
Да.
Чудово, пан Олександр, давайте ще раз під кінець нашої розмови нагадаємо, коли, де та о котрій буде проходити звітний концерт «Незламні», який буде от цими днями.
10 травня в Палаці культури «Саксагань» відбудеться концерт творчої родини Палаца. Він приурочений до Дня Матері. Початок о 16:00. Вход вільний. Так що, будь ласка, приходьте, ми будемо дуже раді.
Ну що ж, пан Олександр, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали Завітали до нашої студії і побажати успіху і вам особисто, і, звичайно, вашому колективу, як і колективам, як і жартівницям, так і молодому, але вже такому амбітному, як ми вияснили сьогодні, колективу «Перевесло». Дуже дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, друзі, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про концерт творчої родини ПК «Саксагань» під назвою «Незламні», який приурочений до Дня Матері. В гостях у нас був учасник колективу «Перевесло», автор та виконавець пісень, учасник колективу «Жартівниці» Олександр Кравченко. А ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.